Сьогодні день пам'яті українських захисників та захисниць. Щирі співчуття тим, хто втратив своїх рідних чи близьких, це найдорожче. Дуже боляче й важко бачити, як гаснуть молоді життя. Якщо ваші рідні чи близькі воюють на нашій Україні, чи ви втратили своїх найдорожчих людей, напишіть свою історію у коментарях. А ви знали, що якою буде погода 1 жовтня, такою буде погода і 1 квітня? І про погоду у Києві на даний час передбачається плюс 10 градусів за Цельсієм, а в Коломиї плюс 7 градусів за Цельсієм. Незважаючи на холод, бережіть себе і нехай ваше сьогодні буде щасливим. Дійсно щасливим завдяки нашим захисникам.